Я, може, й доісторичний, але ти вже історія.
Абсолютний удар розкол! Батьго хвіст переміг!
Ха! Брія запалює!
Це лише поки я її не перевершив. Кабу страшенно кортить побитись.
Батл Макс? Мило! Зведімо цього гладіатора з моїм лицарем горде серце.
В ім'я прекрасної...
Ви це бачили?
В ім'я прекрасної міс Слітер, приготуйся зустріти свою загибель.
Гаразд, я однозначно це бачу. А, скасовуй бій, швидко!
Бій скасовано! Гравця оштрафовано!
Шкода, що не вдалося перемогти. І я знаю, хто у цьому винен. Ворд! Що ти зробив з гордим серцем? Він такий, відколи ти його вкрав у мене.
Він, мабуть, з дефектом. Мій в нормі. Перевірмо в бою.
Дзузьки! Я не така дурненька, щоб повестися на твої...
Я згоден!
Що?
А що? Я цілий день чекаю на бій. Правила ліги троє на троє. До п'ятнадцяти очок. Готовий?
Я розмовляв з... А, та нехай. Готуйсь, бій! Удар розкол!
Ха!
Локо Гранде!
Хе!
Орюбату!
Га? Чому він починає з Мізукі, найнижчого за статусом? Ми ж за два розколи з ним покінчимо.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Ай, песто фаворіто!
Що? Ти його глічнув і підвищив статус? Ми ж домовились по п'ятнадцять очок!
Уй міо так'єро!
Удар розкол!
А, а.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Два мечі не загроза моїй сокирі і моїм пальчикам! Перемога моя доля!
Удар розкол!
Обережно!
Удар розкол!
Тепер усе в твоїх лапах, Шред!
Я роздеру їх усіх ущент!
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Прийшов Шреді!
Удар розкол!
У нас кращий статус, Шреді. Тобі потрібні лише два розколи для перемоги, а йому три. Знову? Це не могло статись!
Удар розкол!
Токсичний змах. А?
У тебе лишився один. Хвилюєшся?
Хм. Чого б це?
Думаєш, ти непереможний аркадний воїн? Багато хто намагався, та ніхто не перевершив міс Слітер.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Дурненький.
Удар розкол!
Подобаються мої отруйні істоти. Я можу трансформувати будь-якого воїна, вжаливши лише раз.
Годі балачок, Слітер. Нам зовсім не потрібна зайва увага.
Я б уже вбила тебе своєю магією, але ти надто хороший.
Час обіймашок!
Удар розкол!
Бридкий ведмідь!
Удар розкол!
Ворд, твої воїни глічили двічі! Статус перевищив п'ятнадцять! Це проти правил!
Ми повідомимо адміна про це.
Спробуйте.
Ей, обережно!
Влила отрути.
Замало, щоб він глічив, та достатньо, щоб він став нашим воїном.